Привіт, друзі! Nissan Pathfinder, 16 рік, 113 тисяч пробігу, пропуски запалювання на холодну. Зранку машину запускаєш, і особливо в п'ятому циліндрі комп'ютер фіксує пропуски запалювання. Ось до цього було там 27 пропусків, минула поїздка, минулий запуск 20 пропусків запалювання. Автомобіль з Америки, в Україні до свічок туди ще ніхто не лазив. Але, можливо, варіанти. Не обов'язково, що це свічки. Звичайно, починається все з найпростішого. Газу на автомобілі немає. Машина з прямим вприском, а от на машинах з прямим вприском, на джуках, я помітив, що доволі часто форсунки дають пропуски запалювання. Тому почнемо зі свічок. Перевіримо катушку п'ятого циліндра, вона знаходиться отут от, в недоступному місці. Прийдеться колектор знімати. Ми поставимо на другу, щоб потім, якщо з нею щось не так, то ми могли запросто її поміняти. Свічки клієнт і так хоче поміняти, а от під питанням катушка, і якщо нічого не зміниться після того, як ми катушку переставимо на другий циліндр, і все одно будуть пропуски по п'ятому, тоді, можливо, щось прийдеться робити з форсунками. З відхилень від заводських параметрів я бачу тільки трішки багату суміш по тій голові, саме там, де пропуски. А по ідеї, якщо пропуски, то суміш повинна бути бідна, тому що в той момент, коли йде пропуск, не відбувається такту згорання і в вихлопну трубу не викидується додаткова порція СО, а суміш у нас по СО, зонди міряють. Тому, щоб компенсувати збіднення, яке виникає, тому що не згорає, пропуск відбувається, то це потрібно, щоб інші форсунки дуже сильно лили перезбагачення суміші. Тому можливо, що і з форсунками щось не те. Тим більше, що ці пропуски тільки декілька хвилин на холодну. Потім, якщо машину теплу запустити і проїхатися, то здається, що пропусків немає. Я, в принципі, не так довго ще її тестую, можливо, що й на гарячу десь там ті пропуски виникають, але коли я проїхався, поїздочку зробив на гарячу, то пропусків не було, вони тільки на холодну були.
Тому це, я думаю, не клапана, а от, можливо, що свічки або десь волога до катушки попала. Таке теж буває, машини морем пливуть там, або хтось помив двигун і окись під насвічником. Тому розберемо, подивимося, свічки поміняємо, катушки містами поміняємо і будемо наблюдати, що буде далі. Можливо, буде цікавий контент, можливо, будемо знімати форсунки, міняти, якщо заміна свічок ні до чого не приведе. Свічки виглядають, в принципі, більш-менш нормально, нічого такого 100%, що вказувало б на те, що вони погані, я не наблюдаю. Так, свічка, катушка, катушечка ось наша п'ятого циліндра теж все тут сухо, гарно. Пробоїв не видно, от резистор. Тут все сухо, зелені ніякої немає. Ставимо на другий циліндр п'яту катушку, на свічки поміняємо. Дросельна заслонка, заслінка, вон в такому стані. Порекомендую почистити. Ну і все. І будемо далі спостерігати за цим автомобілем. Чи краще йому стане після заміни свічок. Також вирішили зробити ендоскопію, щоб подивитися на стан клапанів і на форсунку. Ось ми зараз бачимо форсунку, що вона суха після того, як машина півдня постояла. Тобто вона не підтікає, нормальна форсунка. Запускаємо двигун після того, як зібрали. Дросель у нас ще не обучений. Перший запуск після зборки і чистки дроселя. І трішки плавають. Дросель ми адаптували, оберти перестали плавати. Перевірив я пропуски, і пропусків, в принципі, можна сказати, не стало. Там один пропуск в одному циліндрі, один пропуск в іншому циліндрі, по одному пропуску на 6 циліндрів в двох циліндрах, але не в п'ятому і не в другому, там де були раніше. Тобто були раніше в п'ятому, катушку переставили на другий, тобто ні там, ні там пропусків взагалі не було. Але і чистим експериментом не назвеш, що він був чистий, тому що машина постояла тільки півдня.
І після того ми поміняли свічки, адаптували дросель і забрали. Подивився я пропуски, пропусків немає. Тому покатається людина, побачимо, приїде до нас після того, як зранку заведеться, я перепровірю, чи збереглися пропуски чи ні, і дам зворотній зв'язок. В принципі, ще що я помітив під час ендоскопії, якісь раковинки незрозумілі у всіх циліндрах, тобто нібито мотор довго десь стояв, чи то так камера ряб таку давала, незрозуміло. Ну, але, здається, цією камерою в інших циліндрах, на інших машинах я дивився, то гарний хон видно, все дуже добре видно. Просто коли я викладаю це в відео, то якість не передається. А коли наочно наблюдаєш, то там найменшу подряпинку, хон, все видно. Абсолютно все, навіть жикльорчики, ну, дірочки на форсуночках, скільки їх там ромашкою, 6 штучок, їх теж видно, забиті вони чи не забиті, настільки добра якість. Тому пишіть, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую тому, хто дивився. До побачення. Наступив ранок наступного дня і мав я зворотній зв'язок від хазяїна Pathfinder з прямим вприском. Заїхав він сьогодні зранку до нас і те саме. Пропуски запалювання в п'ятому циліндрі найбільше, там 28. В інших теж є там 13, 16, 4. Тобто по всім циліндрам не можна виділити якоїсь окремої голови. Єдине, що там, де п'ятий циліндр, то це B1, там найбільше. А так, в принципі, по B2 теж є пропуски. Тому що це таке, я поки що не готовий з впевненістю сказати. Можливо, що нагар на клапанах, можливо, що воздух десь в системі паливній зранку, поки не прожене бульбашки, машина підтрає. Можливо, ще які варіанти. Щось з фазами. Але я коли дивився, коли машина у нас була, то при запуску з фазами все було добре. В общем, вирішили поки що він викатує той бензин перший, який він залив, тому що машина в нього тільки, він ще одна заправка в нього тільки була. А той бензин, який до цього був в цій машині, то вона довго стояла на продажі, можливо, він дуже давній. Викатує бензин, от, і спостерігає, а потім будемо думати, що далі робити. Чи запінювати якийсь колектор впускний, чи до форсунок лізти. В общем, поки що ми не вирішили, що будемо продовжувати. Можливо, це закінчиться заміною просто заправки.
А ось тепер всім до побачення. Це відео закончиться, буде продовження, то зніму наступне відео.